Доброго дня! І так, після березневої індексації, яка відбулася 1 березня 2025 року, розміри пенсій в Україні залишаються стабільними. У вересні поточного 2025 року додаткових переглядів чи підвищення пенсій не заплановано. Це означає, що українці отримуватимуть пенсії у тих самих обсягах, що й останні півроку. Але саме у вересні розпочнеться збільшення пенсій по іншим факторам, на які все-таки всі так чекали. Насамперед хотів би розповісти про мінімальні розміри пенсій, залежно від віку, стажу та категорії пенсіонерів, а потім вже перейти до очікуваних вересневих підвищень. І так, показники мінімальних пенсій, які зафіксовані у вересні, це 3758 гривень для пенсіонерів старше 65 років з повним страховим стажем, тобто 30 років для жінок та 35 років для чоловіків, а також люди від 80 років при стажі від 20 до 25 років відповідно. Також мінімальна пенсія 3613 гривень для пенсіонерів від 70 до 80 років з необхідним трудовим стажем. Також наступна категорія – це 3323 гривні для громадян до 70 років за наявності повного стажу, а також особи з інвалідністю першої групи. Також категорія пенсіонерів отримає 3038 гривень, це та базова мінімальна пенсія для решти непрацюючих пенсіонерів. І 2361 гривня – це мінімальна виплата для працюючих пенсіонерів. Прожитковий мінімум для, тобто цей показник прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб. У державному бюджеті на 25 рік підвищення прожиткового мінімуму не передбачено, тож і мінімальні пенсії залишаються на колишньому рівні. І тепер хочу перейти до новини, на яку всі чекали. В Україні набуває чинності новий порядок виплат пенсій за судовими рішеннями. Його затвердив Кабінет міністрів, щоб врегулювати механізм, який роками залишався невизначеним. Щодо деталей, то говориться так, що раніше не існувало чіткої процедури виплат, тому держава змогла погасити борги лише за рішеннями, ухваленими до 20 листопада 2020 року. Відтепер усі виплати, як нові, так і старі, здійснюватимуться щомісяця. Їхній розмір залежатиме від фінансування пенсійного фонду. Що це значить? Це значить, що якщо ви подавали до суду позов на перерахунок вашої пенсії, тобто ви не згодні з тим, що з рівнем пенсії, і суд вам погодив підвищення пенсії, то от саме з 1 вересня розпочнеться виплата, підвищена виплата пенсії згідно з рішенням суду. І ще говориться, що до 1 вересня 2025 року Пенсійний фонд має модернізувати інформаційні системи, щоб ввести точний облік витрат за цими судовими рішеннями і нараховувати та виплачувати вам вже пенсію згідно із судовими рішеннями.